Пів кілограма соняшникового насіння, очищеного, тільки сирого, і не очищений, і не смажений. Арахіс 150 грамів. Будемо підсмажувати в сковорідці. І арахіс, і насіння. На невеличкому вогні, постійно помішуючи, ми його зараз приготуємо. І так хорошо підсмажилось. А насіння ми підсмажимо тільки поступово, по частинам. Пів кілограма це буде багато в одну сковорідку. От, дивіться, яке гарне насіння золотисте. О, прекрасно. Ну і арахіс ми вже почистили, підсмажений гарно. Все, будемо готувати. 50 грамів арахіса із цього ми залишимо, просто замішати в халву, а 100 грамів будемо разом з насінням перебивати у блендері. Тепер насіння. Гарна структура. Тепер все перемішаємо і додамо меду. Мед бажано додавати, не дуже запашний, тому що халва буде відповідно мати такий запах. Приготували формочку, встелили харчовою плівочкою. Сюди халву закриємо і в холодильник. Розмістили. Зараз закриємо цією плівочкою гарно все. О. І помістимо у холодильник. Наша халва пролежала в холодильнику 4 години. Ну що, гарно пахне. Така, дивіться, структура, яка цікава. Зараз скуштуємо. Смачна. Солодка. Як для мене, трохи треба було б ще меду. Ну, щоб вона була більше в'язка.